Всім привіт! Мене звати Руслан, а ви на каналі ГРУДІ VLOG, і це влог від анонімного алкоголіка. Я думаю, ще буквально пару рочків в такій атмосфері, і <laughs> таке відео цілком реальне. Але поки що, не дай Бог. Хоча, якби Мау Дау запропонували співпрацю, можливо б це було пришвидшено. Прикиньте, наїбнувся посеред хати, тільки почавши говорити про те, що можу бути алкоголіком. А все через те, що наїбнувся через цього піздюка. Бачите, який теж хоче бути достатньо популярним. Тож мені говорять, та нахуй ти знімаєш той влог, коли в тебе, блядь, немає переглядів і така велика кількість. Відео завантажено вже на канал. Нюхай пуцьку, хотілося би сказати таким людям, бо я неодноразово вже говорив, що це просто відео щоденник. Немає тут смислової нагрузки в відео, немає тут якоїсь тематики. Я просто показую те, що роблю і як живу. Тому якщо вам щось не подобається, ну просто скіпніть його, та й все. Надо було купити і подарувати дружині їбучий Дайсон. Ну, купили і подарували. Надо, блядь, піти посцяти, ну ми просто йдемо в парашу і сцимо. Блядь, ну немає ніякої в цьому, бляха, проблеми. А як надо посерить, то сідаємо і серимо прямо зараз. Якщо комусь теж захотілось посерить, ну ми, блін, допомагаємо. І в цьому немає ніякої проблеми, розумієте? Бо то є життя, бо то є щоденник, бо то є те, як ми живемо. А живемо ми за ґратами. В дуже непрості часи. І явно міняти я нічого не буду. Достатньо вам динаміки на початку відео, щоб зацікавити вас до його перегляду. Якщо так, то напишіть про це. Якщо недостатньо, також напишіть про це. Так, у нас сьогодні 2 лютого. Холодно, все так само. Із новенького, що ніхуя. <laughs> Вчора була неділя, сьогодні вже понеділок. Вчора трохи попрацювали. Вчора, їбать, у нас було цілих 6 годин світла. Два рази по 3 години. Я ахуєл просто. Це, блядь, коли таке було? Два рази вимкнули світло по 3 години. У мене шок був просто. Бля, я вчора два рази <laughs> пострімив, понімаєте? Да, не дуже раціональна витрата часу, але, ну, в плані, типу, віддачі.
Якщо вимірювати це в грошах, наприклад. Але, бляха, ну як же ахуєнно залетіти, їбать, і пострімити 3 годинки. Я б, звісно, з удовольствием би об'єднав би під це, дав марафончик на 6-8 годин, але, ну, бля, <laughs> такої розкоші буде ще не скоро. Та тим не менше, 2 по 3 годинки, це було дуже круто. І плюс в тому, що в мене набився контентік, тому що я давно не стрімив, в мене контент закінчувався на другий канал. Типу, на один канал у мене контенту дохуя, там хватить до кінця року, я вже неодноразово говорив, до кінця 26-го року. Тобто, при тому, що кожен день буде виходити по два відео, типу, там 700 відосів завантажено, вони не закинуті в чергу, це ще потрібно буде зробити. Але вони там є, і це вже круто, вони змонтовані, вони готові, вони нарізані. Потрібна тільки прев'юшка, назва і готово. Тому це good. А на другий канал по дедлоку, там тільки дедлок full, і там тільки якісні катки. І... Та, блядь, заїбись, заїбав, сука, м'явкать. Там тільки якісні катки, там все чітко по дедлокові, там з коментуванням, з усім. Не так, що просто ти обрізав, закинув і все. І плюс там в основному тільки переможні катки з якимось гарним результатом, з MVP по катки, т.д. і т.п. Тому на той канал у мене мало було контенту, і от сьогодні я підзаписав, ну не сьогодні, вчора я його підзаписав, а сьогодні планую його нарізати, змонтувати. Проте, у мене вже були сьогодні 1,5 години світла, і я використав їх, намагаючись змонтувати відос про студію, яку я зробив уже дуже давно. Матеріал у мене вже є дуже давно. І, блядь, ну нереально її, походу, буде випустити, поки у нас не відмінять вимкнення світла. Якби я то не хотів, я дуже хотів її сьогодні змонтувати і виложити. Але не судьба, тому що, ну, відосу, щоб змонтуватися, потрібно 7 годин. Це пізда просто. Я його кидав у рендеринг і забув. <laughs> Ну, коротше, не судьба. Тому, а міг би б змонтувати 2-3 відосика на ігровий канал, це по дедлоку, і це було б більш продуктивно. Понятно, що поки той відос стояв в рендері, я займався іншими справами, через аїшку ми нахуярили собі шортсів. Я позакидав уже до 12 чи до 13 березня шортів на основну розпаковку, плюс редагував. Ну, коротше, дохуя роботи все одно було зроблено. По ютубчикам, плюс там аукціони лоти повиставляли, а плюс маркетплейси пробігся, записав ще відосик на Криптодом Медіа Холдинг. Я все-таки починаю займатися цим каналом також. Не те, щоб прямо плотно займатися, але там буде щось публікуватися, можливо, щось буде закидатися в рекламу. Таке, чисто, знаєте, Там людей небагато, там 6 людей сидить, тих, хто веде канали. Але в цілому це така непогана тема, коли холдинг медіа по Ютубу має свій Ютуб і займається ним. А то, типу, знаєте, якось дуже дивно, коли холдинг пише комусь, а в нього немає навіть свого YouTube каналу. Тому, коротше, цим будемо займатися теж, треба буде це підтягнути. Почав вчора месенджити, хантити рекламні контрактики трошки. Є там пару заявочок, потрібно їх просто добити, але <laughs> треба світло, щоб створити пропозицію конкретно під тих, хто зацікавився. Ну і, блін, не, блядь, нахуй ти сюди лізеш, блядь, тебе хуяк нахуй з прогиба і полетел. Бум, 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 бум. Чо ти мявкаєш, що ти бігаєш? Що не так? Що? Що ти злий такий? Посрав і хорошо. Ну що не так? Ну йобаний насос ти, блядь. Онліки потрібно ну, коротше, дохуя роботи. <laughs> Дохуя. Світла нема, блядь. Жду MacBook, коли прийде. Бо жінка сьогодні забрала MacBook свій. Мені потрібен MacBook, коротше. Жду, поки прийде. Ще його не вислали, на мономаркеті взяв. М4 25-го року. Полтос. Коротше, нормально. Взяв через те, що, як я і говорив, 18 годин тримається заряд батареї. Ну, понятно, що 18 годин він у мене триматись не буде. 18 годин це, мабуть, якщо ти його просто включив і ніхуя не робиш. Отак от. Але якщо його хватає на 6 годин продуктивної роботи заряду акумулятора, це вже заєбісь. Я думаю, 18,6, типу, це цілком реальна цифра. Ну і плюс, навіть коли він розрядиться, немає жодної проблеми поставити його на станцію, тому що він з заряду тягне всього-навсього 45 Вт. Це хуйня! 45 Вт! Ну це хуєта просто, розумієте? Типу, навіть моєї старої станції хватить там, ну, годин на 10. Отак от. Тому це good, це подобається, це ідеальна альтернатива для того, щоб бути в мережі і працювати, і працювати постійно. Типу, важку монтажну роботу виконувати через ПК, все це закидати на драйвери, закидати, вигружати в ютубчик і по факту заходити туди тільки, ну, через MacBook і це все вже виставляти, ті ж самі шорти, щоб я не витрачав час, сидячи за компом, коли я можу витрачати час full на монтаж або на іншу важку роботу якусь. Я міг би б це все робити в цей час, коли я ніхуя не роблю зараз. Тому отак от.